Я хочу зараз долучити до нашої розмови Ярослава Гришина, правозахисника. Він з нами на зв'язку скайпом. Пане Ярославе, доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, злочини, катування українців в тих катівнях, про які ми щойно говорили, злочин в, проти військових в Оленівці, це буде розслідуватися як, може розслідуватися як окремі військ, воєнні злочини, чи це все-таки піде в спільну справу в Гаазі, ну, власне, таким загальним потоком?
Росіяни на території України дійсно вчинюють самі тяжкі, особливо тяжкі, кричущі військові злочини, які можна об'єднати одним терміном – це є геноцид українського народу. Це саме тяжкий вид військового злочину, порушило правил ведення війни. Розслідуються ці злочини на двох рівнях. По-перше, національний рівень в Україні, Генеральна прокуратура, ес бе у, Державне бюро розслідувань постійно встановлюють нові-нові епізоди, затримуються військові злочинці росіяни, яких засуджують, потім їх час від часу обмінюють на наших героїв, які знаходяться в полоні. Другий рівень – це вже прийняті рішення і триває процес створення Міжнародного спеціального суду, це Нюрнберг два, це Гаагський трибунал, який має розглядати справи відносно військового керівництва Російської Федерації, також їх військових злочинців, росіян. Єдиний вимір покарання, який може бути, це пожиттєве позбавлення волі. Підкреслю, що це самий тяжкий, особливо тяжкий злочин проти людства, проти е, українців. Ну і, безумовно, не можна забувати, що буде тривати робота наших українських спецпризначенців по фізичному знищенню військових злочинців. Тобто до суду доживуть не всі, а процес е, національної помсти він буде тривати за будь-яких умов.
У нас зараз в гостях знаходиться Олег Постернак, політтехнолог, і я хочу вас двох, панове, запитати. Скажіть мені, оцей, ці жахливі, ці жахливі катівні, це що, спосіб навести страх на увесь світ таким чином?
Ну, е, на мій, на мою суб'єктивну думку, я цього не можу точно знати. Це, в принципі, внутрішній світ росіян. Вони не можуть по-іншому. Це такі істоти вкрай жорстокі, які дійсно, з іншого боку, таким чином намагаються залякати нас, зламати наш опір, а з іншого боку, вони ніколи по-іншому воювати не вміють. Це дуже жорстокі, дуже такі первинні тварини, якими людьми навіть називати не можна. Але якщо вивчати історію, то всі свої війни вони вели саме так.
Наскільки реально, що всіх ідентифікують і всіх зможуть притягнути до відповідальності, всіх винних?
Ну, дивіться, це робота на сто років вперед для українських правозахисників, для всієї світової системи правопорядку. Тому ми знаємо, що ще досі тривають суди по тих військових злочинців, там, С С, які служили вартовими в концтаборах, яким там дев'яносто років вже. Тобто ця процедура фактично притягнення до відповідальності і поновлення справедливості, вона буде тривати десятки років вперед.
Угу. Я вам дуже дякую, пане Ярославе. Ярослав Гришин, правозахисник, був щойно з нами включенням скайпом.